У вісімнадцятому псалмі написані такі цікаві слова. Давид говорить: «Небеса проповідують славу Божью, и о делах Его вещает твердь». Є цікаве таке спостереження, коли люди зробили ну, достатньо такий потужний телескоп і подивилися на поверхню місяця, то на поверхні місяця люди знайшли велику кількість просто великих кратерів. Ці кратери утворюються від падіння метеоритів і від падіння досить таких великих метеоритів. Такі кратери називаються ударні кратери. І коли на Землю попадає такий метеорит, то він оставляє після себе достатньо таку велику воронку, кратер ударний, і починаються великі пожежі і тому подібне. І Бог так створив землю, що навколо неї обертається супутник. І цей супутник обертається там не просто для краси, а він, виявляється, своєю гравітацією ловить оці метеорити, ловить великі камені, великі метеорити, які могли б падати на землю. І якщо подивитись на поверхню місяця, то там цих кратерів великих і маленьких дуже-дуже велика кількість. І отак стається, що люди тисячами років живуть на землі, і місяць захищає їх. Місяць захищає людей на землі, приймаючи на себе удари цих метеоритів. Цікаво, що те, як Бог створив творіння, те, як Бог створив землю і місяць, який ловить ці метеорити, все це вказує нам на ще одну велику справу Божу. Це все нам вказує також на Божого Сина. Ми знаємо із Євангелія про те, що Божий Син прийшов у наш світ для того, щоб спасти людей. І коли люди задаються питанням, а як же Христос спас людей, то Біблія дає нам просту відповідь. Христос взяв на себе наші гріхи для того, щоб удари Божого гніву попали не на нас, а попали на Нього. Христос спас нас, заміщаючи нас собою. Він заступив нас собою. Він взяв на себе наші провини для того, щоб жодна крапля Божого гніву, вона не впала на нас. Але вся, весь весь Божий гнів, він впав на нього. І коли ми розмірковуємо про те, як Бог зробив творіння, те, як Бог звершив наше спасіння, ми приходимо до висновку про те, який досконалий і який великий Бог.
Він зробив спасіння таким чином, що навіть самий-самий слабкий віруючий не може його втратити. Навіть самий-самий слабкий віруючий, він буде стовідсотково спасений, тому що спасіння звершується не силою віруючого, а благодаттю і жертвою нашого Господа Ісуса Христа. Ми спасаємося не тим, що ми здатні захистити себе від Божого гніву своєю праведністю, а ми спасаємося тим, що Божий Син захистив нас від Божого гніву. Він не просто віддалив нас від Божого гніву, Він зняв з нас причину Божого гніву. І весь Божий гнів Він прийняв на себе. І все це Бог зробив для того, щоб ми могли надихатися Ним, щоб ми могли сповнюватися подякою Йому за те, що Він зробив через свого Сина. Щоб розуміння Євангелія, воно вкорінювалося в нашому серці. Щоб розуміння Євангелія сповнювало наші думки, сповнювало наші молитви. Щоб розуміння Євангелія, воно надихало нас і рухало нами в житті. І в цьому прославилось Боже ім'я. Амінь.